Знову сварка і знову з Польщею. І це не фермери. Що ж сталося, пояснюємо за 5 хвилин. Зернова криза. Блокада кордону фермерами. Затримання нашого чемпіона Усика. Тепер сварка через минуле, історію.
Це ж було вже.
Новинні заголовки зарясніли повідомленнями про сварку міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського та президента України Володимира Зеленського.
Волынская резня.
Ми недаремно згадали ці слова Царьова. Нинішня непроста ситуація у відносинах між Україною та Польщею пов'язана з дуже сумною сторінкою історії. Російська пропаганда називає її «Волинська різанина». До речі, польська сторона каже так само. Ми кажемо «Волинська трагедія». Це вбивства українською повстанською армією поляків, а польською армією крайовою українців в 43-44 роках. Тобто це були обопільні етнічні вбивства. У 2016 році польський Сейм визнав події на Волині геноцидом польського народу. Тобто, простими словами, поляки кричать про злочини УПА, але воліють не згадувати про тодішні злочини армії Крайової. Це збройні сили польського підпілля під час Другої світової війни.
В цьому конфлікті як поляки, так і українці водночас були і жертвами, і тими, які чинили злочини.
Що нині хочуть поляки? Я зараз використаю, можливо, не дипломатичне слово, але це схоже на шантаж. Польща до України, знаєте, така, типу, хочете нашої підтримки на вступ до ЄС? Розв'яжіть історичне питання і дайте дозвіл на ексгумацію жертв Волинської трагедії. Але, звісно ж, у Варшаві кажуть, ні-ні, це зовсім не шантаж. А ми такі, так-так, ми повірили.
Ми не шантажуємо Україну, ми просто говоримо, що вони повинні поводитися за європейськими правилами. Я думаю, що ми нарешті домовимося з цього приводу. Ми не хочемо помсти, ми не вимагаємо покарання, ми просто хочемо гідного поховання наших предків.
Так от щодо Сікорського, Європравда пише, міністр закордонних справ Польщі провокував українських партнерів на конфлікт. Казав, що безумовної підтримки більше не буде. Варшава має отримувати більше в обмін на підтримку. Швидкого вступу до ЄС чекати не варто. І Україна має врегулювати історичні питання вже зараз. І нібито єдина сфера, де Варшава нині очікує поступок, це скасування мораторію на пошукові роботи та ексгумацію жертв Волинської трагедії.
Ну а що ж ми? По-перше і найцікавіше, в Українському інституті національної пам'яті кажуть, офіційних звернень від польської сторони не було. Були звернення від окремих громадян, і на підставі них інститут і планує відновити пошукові роботи. Тобто, ще раз, на офіційному рівні ніхто нині не звертався з боку Польщі. По-друге, поляки нічого не роблять з вандалізмом українських могил у себе. Зокрема, братська могила воїнів УПА на горі Монастир у Польщі залишається зруйнованою.
Більшість тих заяв, про які ми говоримо, вони ж не фахові. Оці заяви, що давайте ексгумувати, ну це просто смішно. Тому що перш ніж щось ексгумувати, треба спочатку провести дослідницькі роботи, пошукові земляні роботи, зрозуміти, яке місце, в якому стані останки, чи є потреба в ексгумаціях і так далі. А тут ми чуємо від міністрів, від прем'єра, від президентів заяви про ексгумації, тобто не про попередні етапи. Може, там і не треба ексгумації, може, там можна меморіалізацію на місці зробити. Це виглядає як чиста політизація, а не предметна розмова.
Ви спитаєте, а що ж відбувається? А я вам відповім, наближаються вибори у Польщі. Президента там обиратимуть у травні 2025 року. Ну, ще далеко, скажете ви, а ось і ні. Вже зараз тамтешні політики намагаються застовбити найважливіші теми та посили, як вони дбатимуть про виборців та країну. Для розуміння, половина поляків чекають від Володимира Зеленського вибачень за волинську трагедію. Ну і Сікорський та інші політики вирішили на цьому зіграти. До речі, одна з версій: міністр закордонних справ Польщі сам хоче позмагатися за крісло глави країни. Тому і ліпить зараз із себе образ сильного і непоступливого політика.
Мене запевнили, що справу вирішать. Ми хочемо цього не для того, щоб сваритися з Україною, а лише щоб польсько-українська дружба, єдність були без цієї дратівливої справи.
Ми, Україна, просуваємо формулу «просимо пробачення та пробачаємо». У Польщі ж кажуть про цілеспрямований геноцид проти поляків. Тобто вони очікують вибачень, але, схоже, самі говорити те саме не збираються за злочини поляків проти українців.
Це справді дуже і дуже складна і дражлива тема. Нещодавно попередній міністр закордонних справ України спровокував скандал. Його поляки спитали, коли Київ зніме заборону на ексгумацію жертв Волинської трагедії. Дмитро Кулеба повівся, ну як сказати, не дуже дипломатично, можливо. Ну, ви напишіть в коментарях свою думку. Він запитав у відповідь, чи пам'ятають поляки про операцію «Вісла»? Мова про примусове переселення, депортацію українців у Польщі у 1947 році. Міністр, напевно, намагався нагадати сусідам, що подібних сторінок в їхній історії вистачає. Зрештою, польські політики підняли галас, а Кулеба згодом взагалі втратив крісло. Отже, знову вибори і знову Україна в епіцентрі. Ми зробили окрему програму про те, як Дональд Трамп намагається збільшити рейтинг завдяки маніпуляціям щодо України та війни Росії проти нас.
Це ж було вже.
А тут вже Польща. Наостанок, будь-які сварки між партнерами грають на руку Росії. Путін буде усіляко роздмухувати такі скандали та чвари. Поляки нам дуже допомогли на початку повномасштабного вторгнення, і ми їм за це вдячні. І тут найголовніше, сусідам варто 10 разів подумати, перш ніж розхитувати човен. Бо історики нагадують, якщо Україна впаде, наступними будуть поляки. Підписуйтесь, побачимось.